Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з фізики. Розглянемо задачу номер 4 з тесту ЗНО з фізики 2012 року. Отже, умова задачі звучить наступним чином. Пластилінова кулька вільно падає на підлогу без початкової швидкості. Який графік відображає залежність потенціальної енергії ЕП цієї кульки від часу Т? Отже, давайте намалюємо рисунок. Ось пластилінова кулька. Вільно падає на підлогу без початкової швидкості. Ось підлога. Вона знаходиться нехай на якійсь висоті H. Велике. І вільно падає на підлогу. Тобто, вона, оскільки вона вільно падає на підлогу, це значить, що на неї діє сила тяжіння G. І вона за певний проміжок часу вже знаходиться на висоті H маленьке. Причому вона пройшла деяку відстань S. Давайте запишемо, оскільки нам треба знайти графік залежності потенціальної енергії від часу, запишемо, що таке потенціальна енергія. Потенціальна енергія – це М, де М – це маса кульки, на G, прискорення вільного тяжіння, і на деяку висоту. В даний момент часу, в певний момент часу T, висоту H, яка залежить від часу T. Значить, ця висота H – це H максимальне відняти деяку відстань S, яку кулька пройшла за час T. Рух кульки є рівноприскореним. Як відомо, він описується рівноприскорений рух такою формулою V0t плюс AT квадрат на 2. Це рівняння руху рівноприскореного. Отже, в даному випадку нам відомо, що початкова швидкість нулю рівна, а прискорення – це прискорення вільного падіння G. Отже, S у нас дорівнює G T квадрат на 2. Якщо ми тепер підставимо S в формулу з H маленьким, і це підставимо в формулу з енергії потенціальної, ми отримаємо M, G, H велике мінус G T квадрат на 2. Тепер, якщо ми відкриємо дужки, то ми отримаємо M G H мінус M G квадрат на 2 на t в квадраті. Отже, ми бачимо, що залежність потенціальної енергії від часу є квадратичною. І причому коефіцієнт біля t квадрат є mg квадрат на 2. Він є менший нуля. Відомо, що графіком квадратичної залежності є парабола. І в залежності від того, який коефіцієнт біля t квадрат, це парабола з вітками, опущеними вниз, і з вітками, піднятими вгору. В даному випадку в рівнянні в нас є парабола, в якої коефіцієнт біля t квадрат менший нуля. Отже, нам потрібно, наш графік буде парабола з вітками, опущеними вниз. Подивимося на варіант А, це графік параболи з вітками вгору. Варіант Б, власне, є графіком параболи, яка розміщена вітками вниз. Отже, відповідь до даної задачі – це варіант Б. Ось такий графік. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтеся на нові відео в Ютубі, на наш канал в Ютубі, підписуйтеся на сторінку ВКонтакті та чекайте нові відео уже скоро.